Дитячий світшот-сукня лише 199 гривень Lily and Dan Aldi. Класний такий дуже стильний варіант для наших дівчаток, для маленьких. В лоті буде аж 14 штук і ціна лоту 2790 гривень. Відразу показую, як вони виглядають на модельці. Ось такий варіант може бути і ось такий. Ось так вони виглядають. Можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. Показую в розгорнутому вигляді. Верх теплий світшот, низ легка така віскоза. Але дуже приємні до тіла, м'якенькі, тепленькі. Покажіть, будь ласка, зсередини, як вони утеплені. Тобто це класний варіант навіть зараз. Одягнути можна легінси якісь одягнути під низ, щоб дитині не було тепло. І буде дуже нарядно. І показую ще варіант такий, він йде кораловий, я би сказала. По розмірам 122, 128, 1, 134, 144, 5 може бути. І 146, 152, 8 штук приблизно в лоті можуть варіюватися. Ну, це такі вже, знаєте, і на школу класно одягати. Дуже чудовий варіант і ціна солодка 199 гривень. Якщо ви хочете замовити даний лот, залишаю всі контакти знизу під відео. Звертайтеся до нашого відділу продажу.